Також хочу розказати про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Це законодавством України передбачено систему пільг для учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них. Відповідно до статті 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії і соціального захисту учасників бойових дій надаються такі пільги. Це першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва, городництва, також норми, зазначені в статті 121 Земельного кодексу України. Надання у власність земельних ділянок здійснюється у порядку, встановленому статтею 118 Земельного кодексу України, за умови, що учасник бойових дій не скористався своїм правом на безоплатне отримання земельної ділянки та надав відповідний пакет документів, що посвідчує його участь в антитерористичній операції, довідка або наказ чи посвідчення. На сьогоднішній день було надано 141 дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність учасникам антитерористичної операції. 36 заяв були подані, які міська рада розглянула та надала відповідь про неможливість реалізації свого права, оскільки відсутні землі, вільні від забудови, для учасників АТО. Тому зараз Володимирецька районна адміністрація спільно з Кузнецовською міською радою вирішують питання щодо виділення земельної ділянки для надання учасникам АТО згідно вимог статті 121 Земельного кодексу України. У разі наявності земельних ділянок Кузнецовською міською радою будуть прийматися рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою та надання земельних ділянок учасників АТО. Про те, яка процедура повинна пройти перед тим, як отримати дозвіл. Учасник антитерористичної операції звертається в проектну організацію, де вже попередньо розбитий масив, земельні ділянки сформовані, розміри земельних ділянок і його місце положення цієї земельної ділянки. Звертається в проектну організацію, вона йому дає викопіювання, готує графічні матеріали земельної ділянки, віддає людині на руки. Особа звертається в Центр надання адміністративних послуг і надає такий перечень документів, які передбачені статтею 118 Земельного кодексу України. Там клопотання додає, схему земельної ділянки, конфігурацію, розмір і бажане місце розташування і цільове використання земельної ділянки. За цією процедурою розписується на виконавця. Ця заява попадає до мене, я її розглядаю, приймаю рішення, готую пакет документів, готую проект рішення. Цей проект рішення попередньо виношу на профільну комісію земельну з питань благоустрою, Комісія розглядає питання і приймає рішення, чи підтримати проєкт рішення і рекомендувати на розгляд сесії. Коли міська рада видала дозвола, учасник антитерористичної операції, громадянин звертається в проєктну організацію і розробляється проєкт землеустрою щодо відведення. При розробці проєкту землеустрою погоджується всіма службами, вертається сюди в міську раду для того, щоб воно затвердилося, і пише заяву в ЦНАП. Ця заява приходить сюди до мене, я її опрацьовую і набираю рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Так, виношу на земельну комісію, профільна земельна комісія розглядає, рекомендує винести його на сесію, депутати голосують і приймають рішення надати земельну ділянку у власність. Після затвердження плану детального планування і плану зонування міста Кузнецовського будуть вже затверджені та надані у власність ці земельні ділянки.